Я отримую великі гроші за речі, які мені здаються дуже простими та легкими в реалізації. Я вже сьогодні витрачаю гроші із вдячністю та довірою до Всесвіта на свої справжні жіночі бажання. Та вже сьогодні отримую задоволення від життя. Люди, які мають великі гроші, це люди, які цінують себе та вміють будувати відносини з іншими людьми. Я ціную себе, я будую міцні відносини з іншими людьми, які тримаються на взаємоповазі. Заробляти великі гроші – це чудово, це весело, це кайф. Я довіряю собі та життю. Я цінна в цьому світі. Я сміливо прошу гроші за свої таланти. Я з вдячністю приймаю гроші. Гроші – це потік. Вони приходять та йдуть, щоби повернутись. Я здатна їх створювати знову та знову. Я витрачаю гроші з довірою до себе та світу. Гроші – це моя підтримка. Вони повертаються до мене множинно. Я дозволяю собі робити те, що хочу. Моя цінність стабільна. Вона не залежить від суми на моєму рахунку. Я гідна оплати за свої таланти та працю. Я створюю фінансовий потік з любов'ю до себе та життя. Я можу обирати, що я хочу, та діяти з довірою до себе, навіть якщо немає ідеального фінансового фону. Я дозволяю собі хотіти без провини, без умов. Я джерело дозволу. Я дозволяю собі хотіти, вибирати та діяти, незалежно від суми на моєму рахунку. Гроші – це підтримка. Вони приходять, щоб підтримати мої бажання, а не контролювати їх. Витрачання – це любов до себе. Коли я витрачаю гроші з любов'ю до себе, я зміцнюю своє джерело достатку. Я безпечна, навіть у невизначеності. І це моя норма життя.